Естафету приймаю від Іваничівської районної дитячої бібліотеки. Леся Українка. Як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакати, я сміялась.
Леся Українка, "Мрія". Мріє, не зрадь, я так довго на тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не зрадь ти, світло безсонних очей. Тільки життя за життя, мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Естафету передаю загальноосвітній школі села Бубнів Володимир-Волинського району.